Найголовніше тепер Україна. Якщо не візьмемося зараз же за виправлення становища, Україну можемо втратити. В українській компартії п'ятсот тисяч гнилих елементів, свідомих і несвідомих петлюрівців. Щойно справи підуть гірше, ці елементи не забаряться відкрити фронт проти партії. Поставити собі за мету якнайскоріше перетворити Україну в фортецю ес ер ес ер. За цю справу слід взятися негайно.
Цю телеграму Йосип Сталін відправив поплічнику Лазарю Кагановичу у серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На той час вождь досягнув вершини влади. Партійні конкуренти знищені, держава виконує п'ятирічний план, будуються заводи, танки, селянство загнане у колгоспи. Здавалося б, диктатор на вершині могутності, але все одно його непокоїть Україна. Та телеграма розпочала втілення одного з найжахливіших злочинів комуністичного тоталітарного режиму – Голодомору. За наступні дванадцять місяців зумисно організованим голодом в Україні вбили мільйони людей, скалічили долі десятки мільйонів. Ті, хто вижили, усе життя ховали сухарі та боялися розповідати пережите. То що штовхнуло Сталіна на вчинення геноциду? Щоб відповісти на це питання, повернімося на півтора десятки років назад. У лютому сімнадцятого на просторах тодішньої Російської імперії спалахнула революція. Вона змила самодержавство, відкрила народам шлях до свободи. Українці теж піднялися на боротьбу за демократичні зміни. Почалася Українська революція. Творення власної держави – Української Народної Республіки. У жовтні того ж року у Росії відбувся збройний переворот. Владу захопили більшовики.
Командуючий більшовицькими загонами Михайло Муравйов віддав наказ. Цю владу ми несемо з далекої півночі на вістрях своїх багнетів. І там, де її встановлюємо, всіляко підтримуємо силою цих багнетів.
Прикриваючись гаслами «землю селянам», «заводи робітникам», вони встановили всевладдя однієї партії – тоталітаризм. Для режиму Україна мала надзвичайну цінність. Вона мала забезпечувати диктатуру пролетаріату хлібом і вугіллям, сіллю і металом.
Більшовицький функціонер Олександр Шліхтер писав у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році: «Багата Україна, хлібна Україна наша. Московський пролетаріат ніколи не буде голодувати».
У ході кількарічної війни з більшовиками Українська Народна Республіка не змогла відстояти незалежність. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року більшість території України окупувала комуністична Росія. Саме втрата Україною незалежності в боротьбі із зовнішнім агресором зробила можливим учинення режимом Голодомору.
На нашій території більшовики утворили квазідержаву Українську Соціалістичну Радянську Республіку, але хазяйнували в ній не українці. З Москви до нас несли комунізм і диктатуру. Вони спричинили масовий опір, зокрема сотень озброєних селянських загонів, десятків тисяч повстанців. Спротив українців більшовики називали політичним бандитизмом, петлюрівщиною. А для нас він був продовженням визвольної боротьби за незалежність. Тож більшовики пішли на поступки, запровадили нову економічну політику, замінили продрозкладку на продподаток, дозволили виробникам кооперуватися, відкрили можливість для ринкових відносин. До чого це привело?
По містах утворились десятки тисяч невеликих підприємств, фабрик, сотні тисяч крамниць. На селах буйно розвинулась кооперація. Широке кредитування селянства сприяло відродженню українського господарства. Майже в кожному селі утворились товариські молочарні, прокатні та зерноочисні пункти, олійниці та різні підприємства. За якихось три-чотири роки забуяли лани пшениці, поголів'я худоби помітно збільшилось, базари ломились від різного добра, селяни акуратно сплачували податки. Так описував Федір Правобережний економічну ситуацію в У С Р Р середини тисяча дев'ятсот двадцятих років.
За шість років НЕПу селяни підняли зруйновані господарства, наростили врожаї, але, як виявилося, НЕП був лише тактичним кроком більшовиків. Ще у двадцять другому Ленін закидав.
Ми ще повернемося до терору. І до терору економічного.
Так само ілюзією компромісу стала українізація, український варіант політики коренізації. Її справжньою метою було вкорінення комуністичних структур, залучення місцевого населення до партійних лав під прикриттям турботи про розвиток культур і мов корінних народів. За двадцять третій — двадцять дев'ятий роки українська мова завоювала позиції в школах, університетах, державних установах. Регулярно виходили українські книги, газети і журнали. З'явилися академічні словники, багатотомники класики, зокрема перші повні зібрання творів Лесі Українки та Михайла Коцюбинського, чимало перекладів. У науці розвивалися школи Михайла Грушевського – історична, Дмитра Граве – з алгебри, Льва Касаржевського – хімія. У живописі, архітектурі, театрі, кіно вирувало різноманіття тем, форм, стилів, угрупувань. Сміливість думок митців вирвалася за межі планованого більшовиками. Згадаймо хоча б резонансну дискусію. Письменник Микола Хвильовий почав її як полеміку про європейський розвиток української літератури, а перетворилася вона на гаряче обговорення національної політики. Як згадував Юрій Шевельов, країна опинилася на історичному перехресті. Перетворитися на провінцію Москви чи зберегти свою самобутність – це було питанням усіх питань.
Про колоніальне становище України у складі С Р С Р писав також економіст Михайло Волобуєв. Він обстоював право українців на власне господарювання. Більшовики відреагували на таку зухвалість. Хвильового змусили публічно зректися хвильовізму, Волобуєва розкритикувати Волобуївщину. Державне політичне управління, каральний орган режиму, із двадцять шостого року отримало наказ стежити за українськими політиками, письменниками, вченими. Зрештою, переслідування закінчилися сфальшованими кримінальними справами, тюрмами, розстрілами. Отже, у середині двадцятих років селяни почали збагачуватися. Інтелігенція поринула у вільний простір творчості, українські комуністи відчули політичну вагомість. Саме ці рушійні сили українства становили загрозу сталінському режимові. До кінця двадцятих років гору в партію взяв Сталін. Він із прибічниками почав новий комуністичний експеримент – побудову соціалізму в окремо взятій країні. Це насамперед передбачало перетворення С Р С Р якнайшвидше і за будь-яку ціну в індустріальну державу з багатомільйонною, добре озброєною армією. Тож партія взяла курс на індустріалізацію, форсовану індустріалізацію. Розгорнулося будівництво підприємств-гігантів важкої промисловості, наприклад, Харківський тракторний завод, Запоріжсталь, Азовсталь, Криворіжсталь. Візиткою сталінської індустріалізації став Дніпрогес, електростанція у Запоріжжі. Проте людиною, її побутом, товарами споживання комуністи не переймалися. У тридцяті роки з'явилися величезні черги за одягом. Цукор і хліб без масла видавали за картками і талонами. У дефіциті були найнеобхідніші речі.
Юрій Шевельов так згадував свої тогочасні будні. Я ледве мав одне вбрання. Купити його було майже поза межами можливостей. В єдиному на Харків універмазі вишиковувалися довгі черги, часто зночі, в надії, що продаватимуть мануфактуру. Крамниця відчинялася, вона була порожня. Після деякого вагання «а ну ж щось з'явиться», черга розставала.
Держава, як монополіст у виробництві промислових товарів і головний покупець селянської продукції, активно збільшувала диспропорцію продажних і закупівельних цін і називала це ножицями цін. Це означало, що селяни майже задарма продавали державі зерно, натомість промислові товари купували задорого. Не дивно, що селяни-фермери відмовлялися віддавати вирощене за безцінь. Більшовицька влада зіткнулася із хлібозаготівельною кризою. Щоб її подолати, від січня двадцять восьмого року влада вдалася до примусового вилучення, конфіскації продукції, відповідно до спеціальних планів, які постійно зростали.
Із передмови до повісті Тодося Осьмачки «План до двору».
План до двору спочатку ставили заможнім людям села, а потім середнім шарам населення і нарешті незаможникам. Суть його полягала в тому, що господаря і його родину виганяли в одних сорочках з оселі, а все, що лишалося, забирала собі сільрада. Вигнані люди або вмирали з голоду, або тікали на Донбас чи в Кривий Ріг у шахти. Але найчастіше ограбованих арештовували і везли на північ рубати ліси або копати канали. План до двору було диявольсько жорстоким катуванням людей.
У двадцять дев'ятому році режим розгорнув експерименти на селі. Розпочав суцільну колективізацію. Дрібні приватні господарства насильно об'єднували у великі колективні – колгоспи. Традиційно прикривалися привабливими гаслами. Мовляв, у великих господарств більше землі, робочих рук, можливостей придбати нову машинну техніку. Насправді ж, метою було утвердження державної власності на землю і засоби виробництва у сільському господарстві та встановлення повного контролю над селянином і результатами його праці. Колективізація шокувала українських селян. Їх заганяли в колгоспи, ще й примушували вносити гроші, віддавати землю, худобу, реманент, насіння. Ясна річ, дбайливі господарі навідріз відмовлялися, за це їх карали. двісті вісімдесят п'ять тисяч сімей, майже мільйон осіб, вивезли за межі України до середини тридцятих років. До колгоспів зігнали двадцять п'ять мільйонів селян. Вони працювали там за так звані трудодні. Як ідеться у частушці, сидить баба на рядні та щитає трудодні. Насчитала десять день, коли вийшов трудодень. Гроші за ті трудодні отримували двічі на рік. Фактично колгоспники були новими кріпаками, без прав, паспортів і пенсій. Сергій Єфремов писав у щоденнику.
Із сіл страшенні відомості, грабунок, терор. Ніхто не розуміє, кому це і навіщо потрібно. Руйнують куркуля, а разом руйнують добробут. Якесь садистичне божевілля.
Куркулями називали заможних господарів, але часто цим словом позначали всіх, хто протестував проти влади. Їх позбавляли майна і депортували. Найзаможніших на Сибір і північ Союзу, решту за межі районів чи округ. Але українці ніколи не втрачали почуття гумору. Тоді ходив такий анекдот. Яка найбільша держава в світі? Україна. Чому? Бо кордони аж за Карпатами, влада у Москві, а населення в Сибіру. Брутальним розкуркуленням влада прагнула передусім залякати все селянство. Пограбоване майно заможних господарів ставало основою колгоспних статків. Загалом у двадцять восьмому — тридцять першому роках комуністи ліквідували понад триста п'ятдесят дві тисячі селянських господарств, тобто пограбували майже півтора мільйони осіб. Українські селяни чинили відчайдушний спротив. Його пік припав на лютий березень тисяча дев'ятсот тридцятого.
Україну охопили повстання. За підрахунками істориків, тоді у масових виступах взяли участь понад один мільйон двісті тисяч селян. Ситуацію описував керівник Де Пе У У Ес Ер Ер Всеволод Балицький.
Учора приїхав в округу Тульчинську. Уся округа охоплена повстаннями. На сьогодні хвилювання відбуваються в ста п'ятдесяти трьох селах. Абсолютно вигнана радвлада і актив з п'ятдесяти сіл. Колгоспи ліквідовані в більшості сіл округи. У деяких селах збройні виступи, вирито окопи навколо сіл, які зайняті озброєними людьми, які не пускають нікого в село. В окремих селах співають «Ще не вмерла Україна».
Масовий спротив селянства колективізації засвідчував хиткість режиму і лякав Сталіна. Більшовицька ідеологія передбачала побудову комунізму через встановлення диктатури. Заради такого допускала фізичне знищення цілих груп людей. На це працювала пропаганда. З її допомогою розпалювали у суспільстві розбрат і ненависть, чіпляли тавро на об'єкти цькування. В Україні найбільш лайливими ярликами стали петлюрівець і куркуль. З усіх рупорів – радіо, преси, стін газет, на мітингах і зібраннях лунали заклики до фізичного очищення від ворогів. На радянських політичних плакатах їх демонізували, наділяли непривабливими рисами, зображували у вигляді хижих птахів, тварин, паразитів, мовляв, таких не шкода й вбити. На мене теж ці слова подіяли, говорить героїня повісті «Все тече» Василя Гросмана. Дівчисько зовсім, а тут і на зборах, і спеціальний інструктаж, і по радіо передають, і в кіно показують, і письменники пишуть, і сам Сталін. І всі в одну точку – куркулі, паразити. І прямо оголосили піднімати гнів мас проти них, знищувати їх, клятих усіх, як клас. І мені здалося, вся біда від куркулів, і якщо знищити їх відразу, для селян щасливе життя настане. Жодного жалю до них. Вони не люди, а тварини. Комуністична ідеологія закликала до ненависті та знищення груп людей. Вона допускала геноцид. Режим зростив сотні тисяч виконавців масових злочинів, співробітників спецслужб і правоохоронців, прикордонників і червоноармійців, чиновників і комсомольців. Вони дійшли до кожного села. Тисячі бригад активістів разом із держслужбовцями, суддями, вчителями залучили до оббирання селянських комор. Усе в комуністичній державі трималося на страху. Його наводила чрезвичайна комісія Че Ка від двадцять третього Об'єднане державно-політичне управління О Ге Пе У.
Нагнітання страху та ненависті посилилося з кінця двадцятих. Тоді тоталітарний режим сформувався остаточно.
За ці роки було утворено десятки тисяч комуністичних ячейок та комсомольських організацій, і в містах і по селах оформлено величезні кадри робітничо-селянської міліції. Обсновано всю країну густою сіткою явних і таємних агентів політичної поліції. Організовано та добре вимуштрувано кілька сотень тисяч спеціального війська для боротьби з контрреволюцією.
Із комуністичним штурмом Україна опинилася у центрі терору. Спочатку режим створив розгалужену чекістську мережу. Тоді з інакодумців ліпив фантомні підпільні організації. Так з'явилася Шахтинська справа, Спілка визволення України, Український національний центр, контрреволюційна шкідницька організація у сільському господарстві України, Українська військова організація та інші. Нарощування колосального репресивного апарату і його залучення до виконання злочинів стали іще однією передумовою геноциду українського народу. Отже, іще раз про передумови страшного злочину покарання українців голодом. Перше. Втрата незалежності, здобутої під час Української революції, призвела до більшовицької окупації наших земель і встановлення тоталітарного режиму. Українство продовжувало боротися проти більшовизму. Опір окупантам становив загрозу для режиму. Для цілковитого контролю над селянами та результатами їхньої праці комуністи загнали їх у колгоспи. Позбавили усього – прав, землі, майна, нерідко життя. Однак селяни не мирилися, вони піднімали повстання. Комуністична ідеологія базувалася на розпалюванні класової ворожнечі. Вона виступила ідеологічним обґрунтуванням Голодомору. Щоб сіяти ненависть до них, задіювали пропаганду. Режим сформував колосальний репресивний апарат і використовував усю систему влади – від вищого партійного керівництва до школяра. Щоб не втратити Україну, Сталін і його поплічники організували Голодомор. Сучасна Україна засудила режим, здатний скоїти злочин геноциду, щоб не допустити його повторення у майбутньому, задля відновлення історичної справедливості. Ми пам'ятаємо, ми сильні.